Приходить якось Джеймс Бонд у магазин секретної зброї. Добрий день. Хочу повернути суперручку, яку купив учора. А в чому річ? Біля ручки лазер несправний. Та ні, лазер відмінно ріже. Може, не стріляє мікроракети? Та ні, мікроракети чудово стріляють. Ну, то, може, не працює функція GPS? Що ви, супутники нормально знаходить. А в чому ж справа? Вона не пише.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Коханий, у нас завтра річниця. Може, давай свинку зріжемо? А свиня в чому винна? Це ж нас Андрій познайомив. Андрійко запитує у батька. Тату, а хто сильніший, наш кіт Мурчик чи бик? Синку, давай міркувати логічно. Ти бачив котячий корм із додавання яловичини? Так, бачив. А коров'ячий корм із додаванням котів? Ні. Ну от, роби висновки. Вона дзвонить йому. Любий, ти пам'ятаєш нашу минулу ніч? У мене досі мурашки по шкірі бігають. Він. У мене теж. Вже трьох навіть зловив. А ви знаєте, чому яйця так здорожчали? Бо в ціну яєць тепер закладають навчання півня та курей, підготовка документації, декретні виплати курці, пологи курці та ще й страхування.